По-перше, я хочу сказати, що мене змусили сюди сісти і записати.
Ти не змусили, це треба для бекстейджа, Валерія.
Мене змусили, я не хотіла. Костя завжди писав нормально бекстейдж, мене сюди вліпили. Через те, що я, я вперше за рік знялася у пародії. Костя каже, що це головна роль.
Та всі знають, що Саша, можна іноді казати Саша.
Саша каже, що це головна роль.
Спочатку я думав, що цю роль треба віддати нашому Василю. Василь мав зіграти, але потім розвернулася ця лінія, що реального кохання, стосунків. І я не знав, з ким Василь буде цілуватись в кадрі. Я не знайшов просто йому акторку, з якої у нього ще й дівчина є. Тобто було дуже важко. Я розумів, що для Валерії ця роль класно підходить, чисто за її природою. От. І з Валерією цілуватися можу тут тільки я, вибачте, то я вимушений був зіграти цю роль. Я не хотів дуже сильно, але прийшлося. До того ж карантин. Що я буду ризикувати здоров'ям інших акторів? Сам буду. Слюні Валерії мені знайомі, на вірус вони протестовані мною, так що все в порядку.
Але я вважаю, що головні ролі були у наших операторів, які керували дронами. <laughs> Ось. Сиджу весь кліп на стільці на цьому. У мене класна роль. Спасибо, Костя Клепка, за першу головну роль у кліпі. Я плачу на стулі, я плачу на стулі, тому що прохладно сьогодні на стулі.
А.
Хотіла розказати, як нам було холодно. Мене заставляли зніматися у літній сукні.
Меня не устраивает, що я, сука, тоже замерз.
І я вже не витримала, і там є такий кадр, коли я сиджу спочатку в сукні, а потім вже я накрита ковдрою.
Ковдра.
<laughs> У нас такий чудовий оператор, що там не видно, що то ковдра.
Не видно, що ковдра, і не видно, що там погода зовсім інша і дощ іде.
Так, була зовсім інша погода. Костя хотів, щоб було сонечко, а був дощик. Ось.
П'ять років знімаємо, такого не було. Був день, було дуже жарко. Мені було так спекотно, що я майже тепловий удар схопив. Сонце палило прям в лоб. Зараз за пару хвилин, ну за годину точно, з жари, адський холод, темно, майже ніч, вітер дує, дощ іде, квадрокоптер не може злетіти, волоси розвиваються. Темно, ми не можемо склеїти дублі, ми не знаємо, що робити. А взагалі YouTube дуже змінився за ці п'ять років, як ми займаємось каналом. І якщо раніше більшість переглядів була з комп'ютерів, то зараз, ви тільки уявіть, сімдесят відсотків людей дивляться наші відео зі смартфонів. І це не дивно, бо мобільний інтернет наразі дуже швидкий. Я вже навіть не кажу про нові тарифи від Київстар, де мегабайти за користування соцмережами і Ютубом, зокрема, взагалі не списуються, друзі. Тобто повний безліміт в чотири джі. Для всіх любителів шарового інтернету залишаю посилання в описі.
Тільки я почув пісню «Плачу на техно», побачив її в трендах, і вона мені реально дуже сподобалась. Це дуже рідко буває, коли мені так сильно подобається оригінал. І навіть коли я писав текст пародії, я переслуховував її там десятки разів, а може і сотню разів, і вона не набридала. Так що було дуже приємно робити пародію на пісню, яка подобається. Це завжди, я думаю, відчувається глядачам, коли у нас є таке синергія з музикальною частиною. Ну і взагалі важко сказати, що ми робимо пародії. Правильно дуже пишуть деякі коменти. А в чому тут пародія? Пародія – це просто слово, бо іншого слова нема. Ми насправді робимо якісь повноцінні, можна сказати, ремейки на відомі пісні. Тобто від оригінального кліпу залишається тільки музика, а ідея, текст, сценарій зовсім різний завжди. Тобто ми такий собі жанр знайшли і в ньому плаваємо, нам він дуже подобається. Що ти смієшся, пей чай?
Я зубами ударила.
Лерочка, у нас уходит солнце.
Його нету. Ми піднялися на двадцятиповерховий будинок, і там, як ви думаєте, що там було? Так, там було дуже холодно. <laughs> І у нас був момент, коли ми з Костю маємо цілуватися, і він дуже-дуже-дуже соромився це робити. І ми переписували раз, разів, напевно, чотири чи п'ять.
Не вверх, конечно, лучше улететь в бок на панораму.
Давай порепетируем поцелуй. Давай порепетируем поцелуй.
Косичка, любимая, ну какой поцелуй? Так, все, решили, поехали. Э, давай тогда.
Я бачу, як він до мене йде, і такий дубовий. Я думаю, щас, щас, щас будемо цілуватися, а він такий... І тут губа, і воно пол моєго лица. Коротше, це було жорстко.
Это жорстко.
Я думала, що таке, Костя? Ми ж тобою кожен день цілуємось. Ти не можеш мене нормально поцілувати в кадрі. Що то було?
Зараз всі дізналися, що ми з тобою кожен день цілуємося. Оце. Розумієш? Це мільйон людей. Лера, спалила, взяла.
Ну, ми в щочку цілуємось, я ж не казала куди.
Я думаю, нужно подать жалобу, потому что это не, несерьезно.
Меседж дуже простий, меседж цього кліпу він в приспіві. Ти не один серед чотирьох стін.
Ти не один серед чотирьох стін. Кохання проб'ється крізь карантин, йому не завадять жодні вітри, воно зовсім поруч, лиш очі протри.
Ми хотіли показати людям, що незважаючи на умови самоізоляції, коли вони відчувають себе самотніми, сумують за там друзями, рідними, дівчатами, не потрібно це робити. Потрібно завжди бути оптимістом і знати, що ми разом з вами, ми всі разом, ми один народ, ми всі об'єднані цією проблемою карантину, але з цього карантину ми вийдемо сильнішими. Так що, друзі, не сумуйте, ви не одні, ніхто не один. Всі ми разом. А разом нас багато, як співали в пісні Гринджоли. Це що?
Разом нас багато.
А, разом нас багато. Собака каркозябра.
Он пахнет псиной.
Ми дуже з Лерою любимо, як пахне наша собака. Я навіть не знаю, чого. Він пахне.
Краще, ніж моя туалетна вода.
Я думаю, нужно подать жалобу, потому что это не, несерьезно.
Про що це, Лер? Про що ця історія для тебе? Що для тебе це?
Mm, ну, про любов. Мені здається, що вообще, взагалі все, що ти знімаєш, це про любов. І цей кліп, він також про любов.
Факи, потыкай факи. Нет, типа... Не, не видно. Лер, э, фак, э, вот.
Да. <laughs> Не, а ты держишь просто... Не, не.
Да, давай так, давай, давай, поехали. Ну что ты?
Мені це подобається. Тим паче, що там трошки так розкриваються наші з тобою почуття. <laughs> Понятно?
Да, хорошо. Ну і дійсно, кохання зовсім поруч.
Лиш очі протри.
Ми часто не помічаємо людей, які коло нас знаходяться, і насправді відчувають до нас симпатію, ми до них. Тобто ми проходимо, якось так воно минає. А, от, а, а десь поруч ходить наша доля, можливо. Ви можете десь стоїте в черзі в супермаркеті за гречкою, а там перед вами ваша доля, а ви і не знаєте цього. Тобто кохання поруч, треба просто завжди помічати його, намагатися. Що ти ходиш там? Смотрим, ну що ти, кілер? Ну що ти? Э, на тебе. Должна быть такая радость, ну, блин, злобная. Чесно, дуже важкі зйомки. Я часто так кажу, бо вони реально важкі. Ну, але ці були дуже важкі, бо термін нереальний, на реалізацію два тижні було по різним обставинам. І от за два тижні треба було команді консолідуватися, об'єднатися і зробити майже неможливо, бо ми давно в такі терміни не робили пародії. Плюс ще дощ, який для дронів не дуже добрий, всі ви, мабуть, знаєте, сильний вітер. Коротше, якщо надумаєте знімати одним дроном, щоб в кадрі було ще два дрона. Не знімайте дрони, придумайте якусь іншу історію, бо це просто жах якийсь був на майданчику. Ми навіть коли придумали цю ідею, не уявляли, наскільки вона важка в реалізації. Тобто перший кадр, так, дрон підіймається в кадрі і летить там на Контрактовій площі. Рядом ще один. Але не все так просто.
Угу.
Дрон не може підлетіти на потрібну точку. Його знімає інший дрон, більш великий. Дрон знімає інший дрон. А тим дроном керують дві людини.
Там є окремо оператор.
Інший пілот дрону. І їм треба синхронізуватися. Вітер, різні ракурси, це все.
Коштує чотириста мать його баксів. Щоб я так жив, чесно.
Близько підлетіти вони технічно один до одного не можуть.
А воно колбасить отак от їх. Вони не можуть в кадр попасть, воно колбасить.
І дуже-дуже багато проблем з цими дронами було, але ми там такий лайфхак один зробили. Не все знімали з третього дрону, багато чого знято було на мосту. Зараз ви побачите кадри, вони зняті камерою стаціонарною на штативі на мосту. То від дрону великого ми відмовилися, бо розуміли, що просто нереально реалізувати наш задум.
Друзі, ми, блін, втомились, знімаємо з п'яти ранку, нарешті поїмо. Коли, блін? В три, ну, звісно. Що поїсти еліті українського ютубу? Звичайно, зелені і червоні бургери. Ви такі бачили колись, ні? А бокс-кейтеринг такі робить. Зараз зацінимо. Подивіться на цю красу, краса канапешечки, все приїжджає, все. Ну, це віп-рівень. Доставка по Києву, Одесу, так що, якщо що, посилання в описі. Що сказав? А? Посилання? Давайте кушать. Задавайте, налітайте, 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 ребята. Поїхали.
Это канапе, а это сверху это оливка.
Не, это не оливка.
Диво.
Не оливка. Ммм, лосось? Серьезно, лосось?
Ну ви даєте, пацани. Щоб весь кейтеринг такий був, як цей.
Синій сир.
Синій сир? Синій сир.
Взагалі ідея мені так дуже подобається, ця про кохання дронів, вона дуже незвична. І в ній є якесь зерно, так? Тобто ми на самоізоляції, головний герой не може вийти на вулицю, і він бачить світ тільки за рахунок камери свого квадрокоптера.
А ти реально в житті вмієш керувати квадрокоптером? От цікаво.
А що таке квадрокоптер?
І от він один, місто було лиш його, лиш його, і раптом зустрічає дівчину, інший дрон, який належить дівчині. І ось так зав'язується ця історія.
Ти була лиш моя, лиш моя.
Вырубаю дрон.
Иди сюда, любовь моя. Поехали.
Моя. І з тобою літали не вісні ми, а наяву.
Я навчилася вже там, коли мені дали ось таку білу штуку. Я не розуміла, що я роблю, але мені потрібно було такі ось ці дьоргати туди-сюди вгору вниз штучки.
Пульт!
Було класно. Пульт, Костя, це від телевізора, а це якась невідома штука.
Дуже задоволений результатом, який вийшов. Цей кліп залишиться в моїй пам'яті і, сподіваюсь, вашій також.
Друзі, прикиньте, яка історія класна. От ми сьогодні знімаємо. Сьогодні у нас п'ятниця, перше число, а кліп має вийти в середу. Вже от яка буде. А мінусовки нема, нема, ще не існує мінусовки і треку нема. А на замовлення ще треба писати. Я от не знаю, ви вже знаєте, чи вийшов у нас в середу кліп, чи не вийшов. Ну має в середу вийти, бо якщо не вийде, нам всім
Кадри порожнього міста ми знімали рано вранці, дуже рано, десь в шість ранку, бо історія та про карантин, що місто порожнє, а насправді все не так. Люди, коли ми це знімали, коли це ще був жорсткий карантин, вони, мабуть, чи не чули, чи просто трошки дивні, але вони виходили на вулицю, сотні машин, багато людей, забиті парки, сплять парки у нас по сценарію, а в реальності парки не спали. В реальності був якийсь жах, я вам зараз кадри ви побачите, документальні.
Місто поринуло, наче в сон. Сплять тролейбуси, парки, вокзали, школи і літаки.
Люди не виконували ці правила, ніхто їх не штрафував. Ну, така у нас державна є проблема.
Это называется карантин.
Вот таким людям нельзя находиться в этом дворе, видите? Вон, вот туда можно посмотреть, вон на нас смотрит. Да, вон наведи на нее камеру. Не-не-не, наведи, наведи, там прикольно. Там найдется, типа, backfire.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять.
Десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Дев'ять.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Ну, спасибо.
Що ви тут робите? Ідіть у свій двор. А-тя-тя. Ра-та-та.
Йшли на багато хитрощів, щоб реалізувати задум. Коли в кадрах, де дрон дуже близько до камери розташований, от ви зараз їх бачите, він там насправді не літає, бо так близько підлетіти до камери нереально і небезпечно. Тому в цей час я стою на стулі і тримаю дрон в руках. От так його тримаю близько до камери, просто не видно. Та половина, де я стою, за межами кадру. То і багато таких моментів було, де просто треба було тримати його в руках.
Люди, які пишуть, що я вагітна. Я не вагітна!
<laughs> Це така сукня. Я не хотіла в ній зніматись. У мене була така гарна, така білесенька, але так вийшло, що Лєро, вдягни це плаття, це ж сон.
А спочатку ще є прикольний момент, коли дрон головного героя літає над містом порожнім. Там є кадр, де сплять літаки. І ми бачимо літаки, які стоять на злітній смузі в аеропорту. Цей кадр ми не знімали, чесно вам скажу. Цей кадр ми знайшли в інтернеті, бо зняти нереально. Знаєте, чого нереально? По-перше, і найголовніше, ми цього не знали, я цього точно не знав. Дрони просто не можуть літати над аеропортами. Тобто там є якісь блокування, джі пі ес знаходить, що поруч аеропорт і блокує. То легальний офіційний дрон не може піднятися в повітря над злітною смугою.
Який же красивий Київ. Люблю Україну.
Дуже завжди тішить, коли ви знаходите пасхалки, які ми залишаємо. Всі побачили постер з Ашотом, «Помста за банан», постер неіснуючого фільму. Але хто знає, може фільм такий і існує. І, можливо, в наступних кліпах ми дізнаємося, як склалася доля Ашота, і хто його замовив, чого його замовили на вбивство, і ким він став. Дуже цікаво. Хочете побачити продовження цієї лінії з Ашотом? Голосуйте в підкасті.
Якщо ви побачили жертву кілера, то це був я, Ашот. І я був не просто Ашот, а Ашот із минулого. Із того самого періоду, коли Ашот був магнатом кавунним. Бачите, по метелику ви можете зрозуміти, коли я ще був багатий, а зараз я таксист. І таксиста удалили. А маршрутчиком буду, или кем, куда деваться, куда жить, як, как зарабатывать деньги, семью кормить, рты голодные.
Варто, друзі, наголосити, що під час зйомок жоден дрон не постраждав. Нічого не розбилося, ми просто купили цей корпус за триста гривень, купили, чесно, корпус від Фантома, і я його там роздовбав, як мені треба було, на декілька частин. Але справжній дрон цілий, все в порядку.
Да, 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 хорошо. Да, да. Аруси. Арути, арути када батука. Сакарака макатика тука. Аруча. Ауа. Есть?
Ну і взагалі це міжжанрова історія. Мені дуже подобається такий формат, коли все йде як класична мелодрама, по класичній схемі розвивається, а тут бах, кілер і вже якісь кримінальні теми, детектив і навіть бойовик. Завжди мене надихали такі режисери, які роблять це органічно поєднувати. Я от у них вчусь і намагаюся теж повторити цей досвід, але поки що не дуже. Сподіваюсь, в майбутньому кіно знімемо на якесь повноцінне класне. Але це дуже в далекому майбутньому.
Казах, работаем вниз, да? А, Владик, на эту точку надо будет выйти, просто выйти на эту точку, хорошо?
Проблема оказалась при подготовке к съемкам, что э, линза, которая должна быть здесь, она отсутствует в принципе. С этой стороны линзы тоже нет. Поверхности.
Ми приємно вражені, що дуже багатьом подобаються формати бекстейджів, як знімали кліпи, пишуть, що це навіть цікавіше, ніж сама пародія. Класно, бо це щиро все, це все для вас, ми нічого не приховуємо, розказуємо все, як є, наші закулісся, за лаштунками, так би мовити. І в нас ще є такий чувак, його звати Кашпіром, багато хто з вас його знає, він з самого початку з нами в Чоткому Паці, він такий таємний агент. Якщо вам раптом хочеться більше бекстейджів, побачити більше інформації, більше відосів, як ми знімаємо наші пародії, то вам треба перейти по підказочці, там канал Кашпіри, там є зараз бекстейдж розширений цього плачу на техно, кадри, які сюди не війшли. І до того ж він завжди розігрує якісь кльові призи, наприклад, мерч від Чоткого Паци, біти, футболки з нашими автографами. Так що переходь, бери участь, дивись, лайкай, тобі сподобається.
Подписывайтесь на Кашпир.